Сміхрясь ти маєш на увазі? Ой, а чому воно мене висне?
Да?
І Сатіра, дякуємо за два. А, Вадим, дякую за браслетик та два good game. Велике спасибі. Грати?
Ти мені кинув? Дякую. Мені здалося.
Так, година 02 вже.
А Сабріна жмотнічає.
TXRT.
Що жмотниче?
TXRT.
Що ти хочеш, сатір?
Ну, хтось чудовий нік придумав.
А які? А ну, ну, ну.
Главный хер в мире животных.
<laughs> Блін, чого я сплю? Треба ж код вводити. <clears throat> Вибачаюсь.
Зато все
Я не ска не тра.
Сабріною ніхто не називається. О, звізда зазвізділась після минулої перемоги.
Ти бачиш,
Так, що, стартуємо?
що я вам казала?
Так, хвилинку. Якщо хтось бажає до нас доєднатись, можна грати через браузер, через телефон.
Звіздюлька.
Напишіть в чат, ми вас почекаємо.
Ти бачиш, я це не вибирала, воно само висвітило зіронькою.
<clears throat> Так, також підписуйтесь, хто новенький.
А що ти радуєшся? Ти знаєш, які там зв'язки огромні? А тепер подумай над цим.
Так, ну. Що ж,
Зв'язочка ти наша.
раз всі мовчать, ніхто не підписується, ніхто нічого не пише.
Що ти кажеш?
Ти вспомни, яким розміром зв'язки на небі.
Ти кого толстий назвав.
І що?
Якщо задумайся, зв'язочка.
Ти там був, ти бачив, яким вони розміром?
<clears throat>
Да, буквально вчора.
Зірочка, Зіронька, о, Зіронька, отак, Вадимчику, що ж ти так? Так. Вітаємо, хто доєднався. Якщо є бажаючі, можна ще до нас вскочити, пограти разом з нами. Пишіть в чат, якщо є бажаючі.
Розмір чого чи кого?
Я думаю, розмір сонця як зірки.
Зв'язд. Ладно, ніхто не пише, запускай.
Да, добро. Поїхали.
<clears throat>
Я так понимаю, це теж VIP запускає, да?
М?
Я так понял, це теж VIP запускає, да?
Ні, це я запускав.
Вітання! І ласкаво просимо до Сміхрясь.
Худи так, вітаємо на стрімі.
Схоже на те, що вся банда в зборі. Думаю, я натисну на велику червону кнопку «Почати».
Вся панда в зборі.
Ось і перший раунд. На ваших пристроях з'являться два завдання, на які можна відповісти розумно або не дуже, як забажаєте. Усі будуть обирати між вашою та чиєюсь відповіддю і вирішать таким чином, хто переможе. Ви отримуєте бали на основі відсотку людей, які віддали перевагу вашій відповіді. Майте на увазі.
Розумно або не дуже. Пишіть відповіді прямо зараз. <clears throat>
А де той шумний неадекват?
То.
Так.
Час майже вийшов. Кличте рятівничка, якщо треба.
Ігор, наверное. Либо Менто. Під таку категорію тільки два підходять.
<clears throat>
А, до нас тільки Ігорьок заходив.
Нумо, почнемо шоу.
Але він не шумний і адекватний.
Почнімо з... Який задній фон для селфі виглядатиме справді лячно.
<laughs> Интересно. Ага.
Так, народ, голосуйте за своє улюблене.
<laughs>
<clears throat>
Стану птичкой, улечу, стану рыбкой, уплыву, стану... Стану кто там?
Бо збочинці.
Стану конем, убежу, станешь раком, позовешь.
Далі йде найгірша річ, яку можна
Я хотіла написати раком з раком.
Найгірша річ, яку можна сказати під час освідчення.
сказати під час освідчення. На старт, увага, голос!
<clears throat> Я гуль.
Да.
Чудова ідея.
Я за хату.
<laughs>
Далі жахлива угода з дияволом.
Жахливо.
Ви даєте йому свою душу в обмін на час голосування.
А можна ці без чи просто так два листочка поряд поставити?
А давайте.
Друге.
Рухаємось далі. Страшний сержант постійно кричав.
А розкажіть, яка та тварь написала Вадима?
Мене більше інше цікавить. Страшний сержант постійно кричав «Чиназис!
І голосуємо.
Ту-ту паровозик». Це, мабуть, відсилка на цього, блін, на афроамериканського військового, який дітей виховував в фільмі.
Паровоз.
Я тоже. <laughs> З паровоза. Прикинь, заходить такий серйозний сержант, заходить в рот і кричить: тут паровозик.
Ось такий перший раунд. Подивимось, скільки балів ви нашкребли.
Сумне обличчя.
А хто у нас Абоба?
А
Sabrina Ghata перегнав
Да,
тепер другий
мене.
так.
раунд. Усі бали та бонуси подвоюються, а отже подвоюється і азарт.
Пишіть відповіді прямо зараз. <clears throat> Те, чого ви не захочете побачити у бюро знахідок.
<clears throat>
Так, що тут у нас? Почнемо з... Найсмішніше, що можна зробити у магазині, поки ніхто не бачить.
Кекс.
Файно, тепер голосуємо за улюблене.
Пукнути.
Хто це вужика вигулює?
А хто це кексом займається?
Не знаю. Вам краще знати.
Та ще й в магазині, в продуктовому. <clears throat>
І далі. Виглядатиме дивно, якщо перша фраза іншопланетян після прибуття буде «Підведіть нас до...»
Знову Вадим.
Гаразд, голосуємо.
<laughs> Йду і хуя пас. Я не розумію, що це, але окей. <clears throat>
От черепахи до ділера захотіли.
Наступне. Три речі, з яких складається запах літньої людини.
Нетримання, гаряча йога.
Голосуємо.
Хай буде гаряча йога з поваги. Ну, зірочка, не сумуй.
Наступне завдання. Те, чого ви не хочете побачити у бюро знахідок.
Ти чо?
Не дай Бог хтось напише Вадима, я його приб'ю.
<laughs>
Блін, я тільки що подумала про це.
Час голосувати.
Ну, бач, Вадима не написали.
Я б знаєте, що не хотів би побачити там? Хто вгадає?
Свій ноут.
Ні. Твій кредит.
Ну, думала, бабу резинову свою.
Кінець другого раунду. Погляньмо, хто зараз перемагає.
Сухарики.
Сухарики.
Пошов в жопу.
Правильно, Сабрінка, подвинься.
Все, я з вами не дружу.
Третій раунд, фінальний. Останній шанс обігнати інших.
Сказала то, що нас вчора, що нас в прошлому раунді поімела.
Та всі на цей раз отримують однакове завдання.
Це ви заговорили, щоб я знову не виграла.
Ну, опять основала.
Акрохрясь.
Придумайте фразу, яку позначав цей акронім.
Запропонуйте розширення для цього акроніму ALE.
Чого тут букви В нема, а?
Ну що ж, з Богом. Це шкода, що сатірчик ще не голосує, бо так ми типу самі пишемо, самі голосуємо.
Та його вже точно нема. Походу.
Але
Погляньмо, що ви там наробили. У фінальному раунді ви віддасте золоту медаль найкращому жарту.
нема відповіді.
Зробіть це!
Олександр ложить это.
Це як?
Альпійські лесбійські єноти. Атомний ліхтарик єнота. О, хтось фанат єнотів? А.
Ну да, я фанат ракети із цього Стражі Галактики.
Ну да.
Александр ложит это. По-любому ложит на свій канал.
Ця напруга мене доконає. Погляньмо, хто став володарем медалей.
А хтось не спіг, або не встиг.
Продамо усі медалі за бали.
<clears throat>
Це все. Час для оголошення фінальних результатів.
Що, усьо?
Я, о.
Блять.
Блін.
Я больше трезво не играю.
Все, ага. А ти з тобою не граю.
Що не граєте?
Я больше трезвый не играю.
Так, а то все чудово, ти тверезий грав.
Ладно, все, всем пока.
Давай, дякуємо за компанію, Вадимчику.
Я по одному згуляв.
Та ну не втікай, давай ще одну гру.
Та ні, мене вирубає дебела.
Сьогодні, блін, як цей Starfire, блін. В итоге не спав з вчорашнього дня, як ми розійшлись. А тепер, блін, гуляв, блін, не спав, блін, на ходу.
Ладно, давай останнє підеш.
Да.
У нас 11 глядачів. Я більше трезво не граю. <coughs> Так, що, вимикаємось? <coughs>
Спес за стрим.
Да, і вам дякую, мої хороші. <coughs> Дякую за компанію, дякую. Знову досидівся до 2:30. Треба буде якось тепер спадки йти. Шпигадаш. <coughs>
Ночі.
Да, що ж, дякую.
Добраніч.
Да, передаємо вітаннячко в майбутнє ютубчику. З нами був Вітамін та Сабріна в Войсі в гостях, і в чаті і Сатір, і Гато. <clears throat> Сатір, як там? В чаті голосував за відповіді. Ну, не голосував, бо я відповідав в чаті. Ну, Гато, Вітамін, Сабріна та я, ми грали. Дякуємо за увагу, передаю вітанечко в майбутнє. Якщо хтось захоче підкормити стримера, це можна зробити за посиланням в шапці профілю на Монобанк чи Донателло.
Шо пропустив?
<clears throat> Ні, нічого не пропустив. <clears throat> Гата 5 виграв, і ми вже завершуємо стрімчик. Також, якщо комусь сподобалось, підписуйтесь на канал, YouTube, Telegram, Discord. Ні, YouTube, Telegram, TikTok. Да. Стріми проходять в TikTok переважно. Хто захоче саме в цю гру грати, пишіть в Telegram, в коменти. Ну, чи під відео, там уже якось зв'яжемось, бо ми так не часто, але якщо мене агітують, то ми вмикаємо. Ну, якщо є там 4 бажаючих і більше. Тож так, я запис завершую. Бережи вас Бог. Дякуємо нашим спонсорам, нашим глядачам, підписникам. Хай у наших спонсорів буде все добре, бережи їх Бог та вищі сили, бажаю їм захисту.
Та й інтуїції. Ну, а кому треба гроші чи
Задрав цей танчик.
вирішення питань. Бажаємо їм пришвидшення і найкращого вирішення всіх їхніх питань. Ну, не всіх, а пріоритетних. Ну, а захисникам України захисту від вищих сил. Дякуємо, до зустрічі в наступних відео та стрімах.
Вже тебе язик вже заплітається.
Запис завершую. Та ну да, вже 2:30 ночі, вже хули тут сказати.